двадцять один депутат. На сесію запрошені заступники міського голови, начальники управлінь, депутати обласної ради, запрошені представники Національної поліції. Дуже приємно, що знайшов час і повернувся з відрядження з Чернігова голова військової адміністрації. Ми вам, Володимир Олексійович, дуже дякуємо. Також буде брати участь у роботі сесії. І на сесії присутні засоби масової інформації. Хто за те, щоб двадцять восьму позачергову сесію Прилуцької міської ради восьмого скликання відкрити, прошу проголосувати. За двадцять один рішення приймається. Шановні, дозвольте двадцять восьму позачергову сесію міської ради оголосити відкритою.
Шановні депутати, для ведення стенограми засідання нам потрібно обрати секретаріат. До складу секретаріату пропонується обрати трьох осіб. Хто за те, щоб до складу секретаріату обрати трьох осіб, прошу проголосувати. Так. За двадцять один рішення приймається. Пропоную до складу секретаріату обрати головного спеціаліста відділу інформаційно-аналітичного забезпечення міської ради Оксану Іванівну Самосюк та спеціаліста першої категорії цього відділу Ірину Миколаївну Сунгурову. Для надання слова від депутатів немає, Сумцова немає, то тому кому, кому ми надамо слово і яка буде пропозиція обрати від депутатів когось. Ви, ви можете, так? Дуже добре. І ми раді, що ви себе пропонуєте. Не буде у нас зауважень, так? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований склад секретаріату, прошу проголосувати і підтримати. За двадцять два рішення приймається. Шановні депутати і присутні, надійшла заява від Єременко Світлани Віталіївни про присутність на сесіях представників Батьківського комітету загальноосвітньої школи номер тринадцять із правом виступу. Хто за те, щоб дозволити бути присутніми представникам Батьківського комітету із правом виступу під час розгляду питання щодо виділення коштів, щодо змін бюджетних призначень? Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять рішення приймається. Ви всі, шановні депутати, ознайомлені з порядком денним, тому я думаю, що не буду я зачитувати всіх питань порядку денного. Пропоную провести позачергову сесію без розгляду питань різне. Ставлю на голосування за основу порядок денний і прошу підтримати. Це, це за основу. Так, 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 так.
За двадцять два рішення приймається. Шановні депутати, які у вас будуть пропозиції щодо порядку денного? Тепер ви можете говорити.
Ну, в мене є пропозиція, але вона стосується інформації по п'ятому восьмому, оскільки стосується діяльності
Давайте потім.
Що?
Ні, то це проект рішення, він по-іншому звучить. Олена Святославівна, де ви? Це нема нічого, там, там не звучить нічого. Але це треба нам розглянути, це дійсно треба це питання розглянути. Тому давайте проголосуємо і підтримуємо.
Можливо, не розумієте, може було озвучити, але
Ну, ми будемо роз...
Тоді озвучиш, як не буде камери.
Так.
Просто-напросто.
У мене немає нічого. А, я не встигла чи встигла? За двадцять два рішення приймається. Будуть ще якісь пропозиції? Ставлю, проект, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу проголосувати і підтримати.
Зміни бюджетних призначень, тоді ми будемо розглядати порядок.
Так, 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 Володимир Іванович. За двадцять два рішення приймається. Пропонується наступний регламент нашої роботи. Для доповіді і співдоповіді з питань порядку денного до десяти хвилин, для доповіді та, та на питання до доповідача до п'яти хвилин, для виступів від депутатських фракцій до п'яти хвилин, для виступів у дебатах до трьох хвилин, для аргументації та коментарів до проекту рішень до однієї хвилини, перерву робити через дві години. Я думаю, що ми всі приймемо рішення. І сьогодні завершити роботу нашої позачергової сесії, тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний нашої регламент роботи нашої роботи, прошу проголосувати і підтримати.
За двадцять два рішення приймається. Шановні депутати, перед тим, як ми розпочнемо розглядати порядок денний, я би хотіла до слова запросити голову районної військової адміністрації Володимира Олексійовича Чернова. Ми дуже дякуємо, що ви знайшли час, що ви приїхали до нас, що ви разом з нами переживаєте ці нелегкі часи в Україні, тому ми з вами.
Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, присутні. Дуже дякую, що надали слово, але хотілося б звернутися зараз до усіх небайдужих і в першу чергу до вас, тому що від ваших рішень залежить дуже багато, дуже багато. Насправді головне – це діяльність, життєдіяльність міста. Дуже прикро, що останнім часом мені доводиться їздити в Чернігів, да, на рівні Чернігова, і постійно проблемні питання, в першу чергу, у нас по місту Прилуки. Це основне питання, з яким я постійно зараз зіткаюсь. Місто Прилуки є містом обласного значення, тому і місто Прилуки входить в Прилуцький район. На сьогоднішній день, являючись очільником районної військової адміністрації, я не можу стояти осторонь і, скажімо, розуміючи ту критичну ситуацію, до якої ми доходимо, тому, тому, тому доводиться включатися в діяльність міста і, можливо, там депутати, депутатів. Да? Спілкуючись з кожним, ми вже з багатьма із вас доводилося спілкуватися, розмовляти. Дуже за вас зараз закликаю свідомо підійти до вирішення питання життєзабезпечення міста. Ми бачимо, в якій ситуації ми зараз опинилися, і на сьогоднішній день на вулиці війна, я думаю, що нікому не треба про це говорити. Ви бачите, що робить ворог. Ворог методично нищить об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетику. Розуміючи, що входячи в зиму, ми залишаємося без світла, ми залишаючись без світла, ми залишаємося без води, без тепла і так далі. А, а, я, там, дивлячись на, на розвиток ситуації, яка на сьогоднішній день є, бачу перспективи і негативні тенденції до того, що у випадку настання блекауту місто Прилуки залишиться не тільки без світла, а без тепла, без водопостачання, водовідведення.
Чесно вам скажу, не хотілося б прославитися, будучи на керівній посаді, прославитися, повторити там історію Алчевська і довести до того, що в місті настане надзвичайна ситуація. Вважаю неправильним, що тридцять чотири, да, ви кажете, депутати, тридцять чотири депутати, вирішуючи там особисті, особисті якісь, можливо, якісь там амбіційні, ще якісь політичні моменти, не мають права покласти місто на лопатки чи поставити на коліна, тому ми повинні свідомо розуміти, усвідомлювати і підходити до важливих питань життєзабезпечення міста. Тому звертаюсь на сьогоднішню, на даному етапі до присутніх тут, ті, хто прийшли, дуже дякую, що ви знайшли цей час і можливість. Звертаюсь до вас забезпечити, вирішити питання забезпечення важливих об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, як ми їх не назвемо, чи так, як це звучить в законі, об'єкти виведення з ладу, яких, яких призведуть до створення там негативних умов життєдіяльності в місті. На сьогоднішній день, я думаю, що не є секретом для вас, що в випадку блекауту ми не зможемо забезпечити в місті Прилуки подачу води, ми не зможемо забезпечити подачу тепла, відведення, водовідведення, каналізацію, роботи і, і так далі. Не будемо зараз все це перераховувати. Неодноразово проводив на рівні районної військової адміністрації засідання комісії Т П Т Н С, де піднімалося питання і визначалося, визначалося як вимога забезпечити безперебійну роботу в надзвичайних умовах таких об'єктів. Шановні депутати, я думаю, що всі ми дорослі, не треба там попунктно доводити, пояснювати мою позицію стосовно того, що ми повинні вжити максимально заходів для того, щоб створити умови роботи цих об'єктів життєзабезпечення міста в умовах блекауту, тобто в умовах надзвичайної ситуації, коли не буде світла. Да, це затратно, да, на сьогоднішній день ми вже дійшли до тієї точки, коли це зробити дуже важко. Місяць тому, два тому це було набагато легше і набагато дешевше. Але ми повинні виходити з тієї ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Я не хочу повертатися назад, дивитися, чому так сталося, хто в цьому винний, чи не винний, чи об'єктивно, не об'єктивно. Не хочу цьому давати оцінку, моє завдання зовсім інше. Я хочу закликати усіх, і я впевнений, що містяни, які обирали депутатів, містяни, які вибрали керівництво, також хочуть бачити, скажімо, перспективу прожити цю зиму в більш-менш комфортних умовах. Я не говорю зараз комфорт навіть. Ми говоримо, що ми живемо в той стадії, коли виживання. Розуміючи, що ворог не, ну, нещадно відноситься, йому не дивиться цивільні об'єкти, цивільні люди чи військові, йому все одно. Максимально створити умови для того, щоб зламати наше населення. Я вважаю, що наша нація не зламна, не скорена, але ми повинні, все-таки повинні розуміти, аналізувати і вчиняти дії наперед, прогнозуючи, готуючись до найгіршого. Нехай я помиляюсь, я буду дуже радий, якщо я помилюсь, і нам ці, скажімо, генератори, от я зараз говорю конкретно за генератори, елементи резервного живлення на об'єкти критичної інфраструктури. Да? Якщо вони не знадобляться, але чомусь мені так здається, що вони знадобляться. Коли вони знадобляться, їх, враховуючи те, що на сьогоднішній день це досить таки дефіцитна річ, і їх буде важко дістати. Тому ми повинні готуватися для того, щоб ми могли в будь-яких умовах утримати місто. Друге питання, з яким хотілося б звернутися, це наші військовослужбовці, це наші герої, це наші воїни, які на сьогоднішній день кожен на своєму місці займає і робить своє міс-, свою місію. Це важливо, коли ми говоримо, що у нас, нам зараз важко, то я скажу, нам не важко, нам некомфортно, скоріш за все. А важко тим хлопцям, які зараз на передовій, ті, які на блокпостах стоять, в яких взагалі немає ні світла, ні тепла. Вони постійно в сирості, в холоді. Тому друге, до чого закликаю, підтримати питання допомоги Збройним силам і військовим. Це, це важливо. Відразу там повертаючись, дуже вдячний вам всім за ті програми, за ті кошти, які були вилучені. Але, скажімо так, зараз така ситуація в державі, що на рівні державного бюджету, державних можливостей дуже важко витримати ту ситуацію і той, і той натиск, який здійснюється. Військових потреба дуже велика. На сьогоднішній день всі хлопці ну, стоять не на життя, а на смерть, і тому ми повинні розуміти, що ці питання, які ми тут піднімаємо допомоги, це